Знаєте, зараз існує такий собі тренд, я його називаю гандоніть підписників. А що ховається за грубим контентом? Спойлер, приходять жертви. Це ж не сміливий маркетинг, це магніт для жертв. Перевір себе зараз, якщо після прогрівів ти до виснаження не можеш працювати з тими, хто зайшов в продукт. дев'ять із десяти лідів приходять на чудо без зусиль і зникають при першій домашці. дев'ять із десяти діалогів тягнуть енергію, а можна не так тяжко, швидше, без мене. дев'ять із десяти покупок імпульсні, потім вимагають повернення. Ти не будуєш попит, ти збираєш утомлених від життя. Грубий тон рівно обіцянка «зроблю за тебе». Люди без ресурсу купують все, окрім відповідальності. А що працює для зрілої аудиторії? Перше – стандарти і рамка, правила, дедлайни, критерії відбору. Друге – конкретика. Замість крику було, стало, метрики, терміни. Третє – теплий людяний тон плюс тверда структура. Відсікання жертв, анкета, аудит, стратсесія. Обов'язково договір перед початком роботи. Збережи, щоб не скотитись у жорсткий стиль, який палить репутацію. А якщо хочеш чек-ліст, як продавати зрілим клієнтам, напиши мені стандарти, я відправлю тобі відео-урок на YouTube.